Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 4 березня і поговоримо про цинізм. Так, саме про цинізм, оскільки нічим іншим не можна пояснити рішення, яке таки прийняв Дональд Трамп, призупинивши всю військову допомогу для України, яка була виділена ще попереднім урядом, коли президентом, власне, був Байден. Сталося те, чого, ну, з одного боку, можливо, всі очікували, але сподівалися, насправді, з іншого боку, що це не відбудеться. Я, чесно кажучи, теж до кінця не сильно вірив в те, що він це зробить, оскільки з політичної точки зору це значною мірою самогубство. Самогубство в тому плані, що тепер будь-які події, пов'язані безпосередньо з війною, а вони, на жаль, будуть, події трагічного характеру, обстріли наших міст, удари по нашим військовим, певна безкарність з точки зору там запуску ракет чи дронів по Україні зі сторони Російської Федерації автоматично буде переводитися на Сполучені Штати і конкретно Дональда Трампа. Це очевидна історія, і засоби масової інформації будуть про це писати. Я дуже сподіваюся, що цього насправді не буде в плані посилення якихось там ударів чи обстрілів зі сторони Російської Федерації, але з іншого боку було б наївно сподіватися, що вони цією історією не скористаються, так би мовити, собі на користь. А для Трампа це буде означати дуже серйозний іміджевий удар і дуже великі проблеми взагалі з будь-якою мораллю та етикою, оскільки такий крок, і про це прямо говорять чиновники з Білого дому, спрямований на те, щоб примусити Україну до перемовин, примусити її, я зацитую, продемонструвати сумлінну відданість мирним перемовинам з Російською Федерацією. Це максимально огидно звучить, от такі подібні формулювання, оскільки Трамп вирішив просто діяти по дуже простому такому принципу, тиснути на більш слабшого, оскільки він не хоче, боїться, не може якось натиснути на Російську Федерацію, хоча в нього є такі механізми, ми неодноразово їх обговорювали, вони працюючі. Він вирішив отримати швидкий результат, натиснувши таким чином на Україну. Поки невідомо, чи стосується відміна цієї допомоги, власне, обміном розвідданих і підготовкою наших військових, як пишуть окремі експерти, аналітики, журналісти зі Сполучених Штатів, не стосується, тобто обмін відбувається. Будемо сподіватися, що хоча б в цьому плані Трамп не буде відміняти цю співпрацю, тому що це взагалі буде виглядати, ну, як відвертим ударом у спину. Також ще не до кінця зрозуміло, про які саме контракти і які саме суми взагалі йде мова, бо більшість там йде за президентськими повноваженнями, які, як я вже сказав, виділяв Байден. Є частина через Конгрес, але за Трампа Конгрес нічого не виділяв, і ви зараз без проблем можете в мережі знайти таку інфографіку, де написано, скільки грошей кому Трамп виділив за час Своєї каденції на посаді президента Сполучених Штатів. Там порівнюють дві країни: Ізраїль і Україну. Ізраїль 12 мільярдів, Україна 0. Так що в цьому контексті Україні він ніякої допомоги не давав, і він зараз відміняє все те, що давали раніше за попередньої адміністрації. Дехто з американських журналістів пише про те, що мова буде стосуватися передусім бронетехніки, яка постачається Україні, хоча набагато більш критичним для нас є історія з ракетами до засобів ППО, в тому числі Петріотів, ракет для хаймарсів, ну і деяких інших, скажімо так, таких високо, ну, знаєте, спеціалізованих і високоефективних засобів протидії ворогу. Ну, наприклад, там специфічних дронів, в тому числі розвідувальних і тому подібне. От в цьому контексті для нас це дійсно може бути великою проблемою, оскільки ракети для ППО інші країни та можуть купити для України, і вони, власне, це робили. Але це робилося виключно за умов погодження зі Сполученими Штатами Америки. От тут тепер виникає питання, чи призупинить Трамп такі дозволи для інших європейських країн, які зараз, так знаєте, терміново шукають додаткові кошти на допомогу Україні. Я не буду зараз оцінювати там всі заяви, які, власне, робили європейські країни. Там мова йде про колосальні суми, які вони збираються виділити, але, наприклад, історія з 20 мільярдами додатковими для України поки зависла через вето Угорщини. Тому вони шукають, як це вето, власне, обійти. І в цьому контексті для нас зараз важливо навіть не стільки, як включиться, не включиться Європа в цей процес, для нас важливо, що, власне, нам робити і до чого це призведе. Я відразу скажу, що як по команді спікери Банкової сьогодні зранку почали коментувати і казати, що нічого страшного не відбулося, в нас запасів вистачить мінімум на півроку, хоча військові експерти, в тому числі і американські, говорять про те, що реальна проблема може початися для України за 2-4 місяці. Тобто, звичайно, відразу якихось кардинальних негативних змін не буде. Ми дійсно можемо тримати ситуацію під контролем, і в нас є мінімум 2 місяці для того, щоб якось, ну, замістити цю допомогу. Якщо, звичайно, Трамп не відмінить свою позицію, але про це трошки пізніше. Так от, 2 місяці, спікери Банкової кажуть про 6 місяців, ну, але довіряти спікерам Банкової – це іноді себе не поважати. Я чому так кажу? Тому що я почитав, я вже згадував вчора, але я ще більше почитав деякі заяви, які роблять в тому числі окремі народні депутати. Ну, слухайте, ну це якийсь просто треш і угар. Люди, які мають відповідний статус, обзивають Трампа, Венса останніми словами. Я розумію, що, скажімо так, з точки зору емоційної, будь-хто має право це робити, але вони є народними депутатами, їхні пости читають. І я переконаний, що в Білому домі знайдуться люди, які з великим задоволенням принесуть все це для Того ж Трампа або Венса і покажуть: от бачите, як про вас представники української влади говорять. До речі, такий цікавий момент, не те, що ми повинні на нього звертати увагу, тому що рішення Трамп точно приймав, виходячи з зовсім інших якихось там своїх думок, і це відверте підігравання Російській Федерації, спроба дійсно якомога швидше завершити війну. Але кажуть, що останньою краплею, власне, для Трампа стала заява Зеленського, що війна буде тривати ще дуже, дуже і дуже довго. Йому це не сподобалося, і він вирішив призупинити допомогу Україні. Я до чого? До того, що навіть всі заяви, які зараз роблять представники нашої влади, вони повинні бути виважені. Ніхто не каже про те, що треба просити якесь пробачення у Трампа, хоча у Трампа це вимагають, і вчора багато про це писали американські медіа. Але і кидатися в інший бік, навалювати і говорити якісь останні слова по відношенню до представників американської влади – це дуже дивна позиція. Навпаки, зараз треба максимально об'єднатися і виступити якимось спільним фронтом. До речі, Верховна Рада, парадоксальна ситуація, про це згадала і зробила вчора таку заяву. Вона була оприлюднена і зараз ще висить на сайті, власне, нашого парламенту. Звернення до Трампа, до американського народу, що ви нам завжди допомагали, ми дякуємо, будь ласка, допомагайте далі і так далі, і тому подібне. Але з'являються знов-таки окремі народні депутати, які говорять про те від монобільшості, що ніякого звернення Верховної Ради до Трампа не було. Я взагалі не розумію, що відбувається, бо це якийсь треш і угар. Тому що один каже одне, інший каже інше, а 5-6 ефективних менеджерів намагаються якось врегулювати ситуацію і втримати її, власне, під контролем. Так от, нам треба передусім відпрацювати, мабуть, якусь спільну позицію, і ця спільна позиція зараз повинна бути незмінною. Тобто влада повинна якось однаково реагувати і всім своїм голосам дати вказівку це робити. Тут мова не про якісь темники чи про якусь цензуру. Мова йде про те, що ми маємо дуже серйозну проблему. Цю проблему треба вирішувати. І якщо кожен буде говорити щось своє, проблема не вирішиться. У представників навіть опозиції, навіть я кажу опозиції, тому що вони б могли зайняти іншу позицію, але вони цього не зробили, але в них вистачило, скажімо так, ну, взагалі, знаєте, такої підтримки там влади в тому плані, що вийти і публічно сказати, що ми не будемо зараз владу критикувати, тому що критичний момент. Давайте всі об'єднаємося і не будемо вкидати ще якісь додаткові, знаєте, приводи для американців, казати, так у вас же всередині країни бардак, вибачте, да? Ви ж самі між собою домовитися не можете, то про яку спільну позицію може йти мова? Тобто опозиція навіть не критикує, каже, робіть, ми готові допомогти, якщо треба, але щось робіть, тому що час іде насправді на години. Тут ще один, до речі, цікавий момент, про який я обіцяв згадати.
Те, що передають американські медіа, американські журналісти, стосується не тільки якихось там вибачень чи про демонстрації сумлінної відданості мирним перемовинам з Росією. Можливо, мова йде про те, що Україна просто повинна відмовитися від так званих гарантій безпеки за цією угодою про корисні копалини. В нас навіть з'явився прем'єр-міністр, до речі, сьогодні, сказав, що та ми готові угоду підписати, немає ніяких проблем. Цікаво, де він просто був раніше, але тим не менше, американців, судячи з усього, не влаштовують певні пункти, які є в цій угоді. Більше того, вони за 2 дні навалили інформації, що Зеленський ледь не в останній момент хотів щось в цій угоді поміняти. Ми не знаємо, так це чи не так, але президент дійсно говорив про гарантії безпеки, і якщо ця тема дуже американців тригерить, треба думати тоді, як виходити з цієї ситуації. Але до того часу, доки стане зрозумілим, як ми рухаємося далі, наскільки затримується допомога, чи це дійсно припинення будь-якої допомоги, в тому числі пов'язаної там з розвідданими і тому подібне, нам треба зробити кілька дуже важливих кроків. І ці кроки, вони можуть стати демонстрацією певної позиції України, власне, Сполученим Штатам. Що, по-перше, ми не збираємося здаватися Росії, ми не збираємося йти на якісь вимоги, які фактично означають капітуляцію. Україна, на відміну, наприклад, 2014 року, коли все почалося і це треба було будувати, має сьогодні армію боєздатну, має збройні сили, рівень довіри до яких просто захмарний. Україна має, врешті-решт, націю, яка не готова просто йти лягати під росіян. І в Вашингтоні це повинні зрозуміти. Скільки нам прийдеться потерпіти, до того часу, як Трамп зрозуміє, що він сам себе загнав в пастку з іміджової там і політичної, і інших точок зору, і, можливо, змінить свою позицію, сказати складно. Може, це буде потребувати кількох днів, можливо, кількох тижнів, можливо, це буде кілька місяців. Трамп, до речі, сьогодні в 4 години ранку по Києву буде виступати зі зверненням до Конгресу. Я думаю, що ми там багато нового ще почуємо, але вже проаналізуємо в наступному відео, яке завтра зранку буде. Так от, нам треба чітко визначити, скільки цей період буде тривати. І дійсно в цей період ми повинні бути спроможні давати відповіді на ті виклики, які постають перед нами в контексті припинення цієї американської допомоги. Що треба зробити? Ми про це неодноразово в нас на каналі з вами говорили, ви багато в коментарях писали. Ну, для початку, наприклад, зібрати Верховну Раду. Саме зібрати Верховну Раду, ми парламентсько-президентська республіка. Верховна Рада може звернутися ще з якимось додатковим зверненням, але одноголосним, а не так, що представники влади розказують, що вони ненавидять Трампа і віце-президента Сполучених Штатів, а конструктивно до цього підійти. Переформатувати коаліцію, створити дійсно уряд національної єдності. Ходять чутки, що президент сьогодні збирається зустрічатися з представниками громадянського суспільства. Якщо це так, це правильна позиція, але туди треба попросити всіх, в тому числі й тих, які будуть казати такі речі, які президенту не сильно сподобаються. Треба нормально почати розмовляти про дійсно економіку, яку необхідно переводити на військові рейки. Ми на четвертий рік війни цього не маємо, на відміну від Російської Федерації. Познімати ідіотські санкції проти окремих представників опозиції, які заважають допомагати фронту. Зараз питання допомоги фронту виходить знову на перший план. Ми бачили, до речі, статистику, що кількість донатів зі сторони українців ЗСУ не зменшилася, вона навіть збільшилася, як в минулому році, і на високому рівні залишається в перші місяці 2025 року. Треба це максимально підтримати і простимулювати. В тому числі не ставити палки в колеса тим, хто може витрачати мільярди на таку допомогу, заганяючи їх в якесь неправове поле і запроваджуючи незаконні за великим рахунком санкції. Треба поставити крапку в питаннях мобілізації. Певні зміни відбулися, але вони не доведені до логічного завершення. І тут відповідальність на себе повинен брати в тому числі Верховний головнокомандувач. Ну і найголовніше, повинні бути притягнуті до відповідальності, хоча б чисто кар'єрної, люди, які відповідали за всю організацію перемовин зі Сполученими Штатами. Вони цю роботу провалили. Ці 5-6 ефективних, неефективних менеджерів повинні піти. І на їх місце повинні прийти люди, які дійсно знають, що і як треба робити. І вони не будуть політично лояльними, але вони будуть ефективними і компетентними. Ну і ще один дуже важливий момент. Дивіться, ми говоримо про банальні та, в принципі, речі, які всі розуміють і які час від часу всі згадують. Влада на це не реагує, але зараз така ситуація, що просто немає куди діватися. І тут жорсткі рішення і визнання своїх же помилок, воно дуже необхідне. Оскільки, якщо цього не відбудеться, ми будемо мати таку ж саму ситуацію, як ми маємо, наприклад, з Держспецзв'язком, який в четвертий раз провалив конкурс на 1 мільярд гривень на закупівлю дронів, які треба було зробити вже давним-давно. Вони провалюють, тому що не можуть нормально організувати роботу. Це абсурдна ситуація, яка набуває вже ознак ледь не державної зради на фоні призупинення допомоги від Сполучених Штатів. Таких речей просто не повинно бути, і ми повинні їх виправити якомога швидше. Сподіваємось, що до влади це дійде, і вони зараз будуть не розказувати про те, наскільки вони круті, і ніхто не буде принижуватися, вибачатися перед Сполученими Штатами, а конкретно перед Трампом, а дійсно продемонструють конкретні дії, які тому ж Дональду Трампу покажуть, що він не з тими зв'язався. Він зв'язався з країною, яка не буде виконувати всі його забаганки і жертвувати своїми територіями, своїми громадянами, а країною, яка готова постояти за себе. Це можна зробити ще зараз, при всій повазі і любові до американського народу, який дійсно багато допомагав Україні. Це можна зробити вже зараз, але ми повинні показати внутрішню єдність. Поки її немає, нам дуже складно буде якось змінити ситуацію, ну і змусити того ж Дональда Трампа передумати. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!